Срібні легенди. Що? Завтра в англійській прем'єр-лізі відбудеться манчестерське дербі, а це завжди гаряче, тим паче, що зараз обидва Манчестери мають певну кризу. Більше того, Сіті знаходиться нижче в таблиці, ніж Юнайтед. Ну а ще більше емоцій за переглядом ви можете отримати разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Твій всесвіт гри. Панове, привіт! Всього лише 5 днів залишається до виходу FC 26. Неймовірно. Вчора вночі, перед тим як лягати спати, я побачив, що EA видали стільки контенту, що варто відео записати, бо має бути цікаво і мені, і вам. І запрошую до обговорення одразу в коментарях, тому що дещо дуже потішило, дещо дуже розчарувало, дещо ледь не шокувало. Отже, Pitch Notes спеціально до виходу FC 26. Тут дуже багато всього, щоправда, дещо ми вже проходили в попередніх відео, навіть не знаю, на що її тут будуть повторюватися, але ми будемо зупинятися лише на найцікавішому і на тому, чого ще не було. Дати, до речі, виходу веб-додатку, компаньйону, веб-додаток 17 вересня. Це наша можливість вже відкривати перші паки, щось чудити в клубі. Ну і компаньйон, мобільний додаток 18 вересня. Ранній доступ для тих, хто передзамовляв Ultimate Edition, нагадую, в разі чого, очікується 19 вересня. Для когось це буде в ніч з 18 на 19, для мене, наприклад, на PlayStation 5. Хто грає на ПК, там вже десь в день 18 числа навіть. Ну а світовий реліз стандартної FC 26 заплановано на 26 вересня. Що ми одразу отримаємо з раннім доступом, з доступом до самої гри, то це команда тижня, перша і друга одразу. Я навіть не уявляю собі, як вони закинуть стільки карточок, що то буде за такий мікс. Еволюції вже якісь можна буде качати, World Tour і Squad Foundations. То ми подивимося, що там по завданнях. У World Tour, до речі, там ого-го. Флешбеки СБЧ. Серйозно? Так от одразу на ранній доступ флешбеки СБЧ? А з чого збирати, як в мене... Ей! Showdown СБЧ? Куди? В мене всього лише срібло і бронза, і там трошки нонрарного золота ще буде. З чого я то буду збирати? Мені ж треба буде карточки тримати для режиму Gauntlet там нового. І одразу після раннього доступу матимемо перше промо. Нове промо Cornerstones, але не переживайте ті, хто боїться, що EA одразу нас промо закидають, і в нас навіть не буде золотого періоду, золотавої осені, коли ми граємо золотими складами. Тут, як бачите, в цьому промо будуть якісь молоді таланти. Коротше, можна буде, напевно, орієнтуватися на низькі рейтинги, які там під якісь еволюції підуть і так далі. Але прикол від них, окрім дизайну, має бути в тому, що вони будуть покращувати хімію, яка на старті при побудові складів буде дуже навіть потрібною. Ну і так, те, про що ми вже чули, EA Sports офіційно прописує, що в 26-й FC слід очікувати меншого темпу розвитку наших клубів, меншої кількості шалених промо, отак от одразу. І така інформація, я думаю, подобається всім. Ну і тут детально прописують, що мають на увазі. Так, вони будуть закидувати якісь промо, типу ось цих Cornerstones, але вони на старті принаймні будуть більш такі середнього гатунку, якщо не якісь взагалі там слабенькі, по рейтингах, по статах, щось там під круті якісь еволюції, можливо, які треба буде довго качати, бо там про Ево вони ще будуть казати, що не так швидко тепер все розгойдується. Але от що мені не подобається по темі швидкості розвитку клубу, то це інформація про нагороди, які стануть слабшими, їх обріжуть і там детальніше нам покажуть. Я вже бачив. Це катастрофа. Далі дуже цікава інформація про стилі зіграності. EA їх зачепили, і це теж пов'язане з тим, що EA хочуть зробити шлях от розвитку наших клубів і всього, що відбувається в Ultimate Team, трішечки повільнішим, тому що стилі зіграності, як ви знаєте, непогано так бустять стати гравців. Ну і тепер з співвідношення по очках, по бустах, що було 4, 8, 12, стає 3, 6, 9. Тобто на 25% впливовість стилів зіграності, можна сказати, що зрізається. І тут я аплодую, гарна ідея, чому ж ні. Взагалі хтось якось з підписників на тему стилів зіграності по ходу попередніх версій гри якось писав, типу, а наші ті стилі зіграності, чого всі не грають на своїх звичайних статах, як то в класичному режимі гри. І тут з одного боку так, є щось в цьому, типу, які карти є, такі є, що ми з тим стилем зіграності бавимося. З іншого боку, все-таки це така собі фішечка Ultimate Team, яка дозволяє десь от втручатися в стати гравців, щось підтягувати і робити більше варіацій по якихось крутих карточках і загравати більше різних гравців. Хоча і так в підсумку ми зводимося до якогось досить вузького кола мети, напевно, але в будь-якому випадку я вважаю, що ось ця зміна по стилях зіграності позитивна. Далі новинка, цікавинка, яку навіть словом промо не назвеш, тому що, наскільки я розумію, цей контент, ці карточки будуть лише в сезонних нагородах, а саме ось такі, які присвячені чемпіонату світу і переможцям цих чемпіонатів світу. Англія 66-го року у нас починається все. Ну і ось такі цікаві карточки отримують представники Англії у першому сезоні. Далі там в другому будуть, напевно, очевидно, ті, хто вигравали Кубок світу 70-го року, далі 74-го і пішло-поїхало так от по сезонах. І деякі з цих карточок, як ви бачите, будуть діставатися лише з сезонним абонементом Premium Pass.
Наприклад, от тут Томорі, я вже по статах бачив у Твіттері. Теж мені хочуть вони зменшувати криву розвитку клубу. Погляньте, яку карточку одразу Томорі дають. Я розумію, що вона така, як золота в FC 25, але тим не менш, які стати, бляха, з ним можна грати хоч на новий рік. Ну і до речі, так, не виключно представники нації Англії, а й англійських чемпіонатів, як от, наприклад, тут пані із Канади, чи ось тут якийсь пан із Америки. Ну і окрім самих карточок і якихось там піків чи кастомізації стадіонів, буде ще можливість навіть шляхом якогось турніру однієї нації здобути теж якусь там потім нагороду. Цікавенько придумали до чемпіонату світу, це все гарно, але я б дуже хотів, щоб наша Україна туди якось все-таки могла втиснутися, тому що коли твоя збірна саме на чемпіонаті світу, сприйняття цього всього контенту, воно летить просто в космос. Особливо, що якщо б там українців десь закинули, ну це насолода. А так, я вже знаю, як то воно є під Єврочемпіонат світу, коли є це промо, і ти сумуєш кожного разу, що України там нема. І ви тільки погляньте, що в нас далі по темі чемпіонату світу і цього контенту. Silver Superstars, срібні суперзірки, а саме срібні легенди. Срібні легенди. Що? І тут той рідкісний випадок, коли я можу потішитися, що є зливери, які зливають вже ті карточки, які слід очікувати, наприклад, у першому сезоні, і ось вони зараз. І я вам скажу, прикольно. Так, з одного боку, все-таки момент, що типу, о, легенди, вони мають бути лише круті, вони мають бути от такими, як ми звикли, що от це топчик, це і хімія для команди, це і класні стати, це щось дуже солідне. З іншого боку, чому ні? Дадуть таких от рейтингом 74 карточок, які можуть повпливати на хімію, що буде круто для команди, можна буде їх використовувати там протягом жовтня, чому ні. Є доступними для того, щоб здобути, вам не треба там купувати FC Points, відкривати паки чи монети витрачати, а ви просто граєте і заробляєте. Тому я думаю, прикольна ідея, мені подобається. Пишіть в коментарях свою думку. Ну і власне Гаррінча, Чарльтон та Еусебіо, і вже навіть розписали, що треба буде виконати для того, щоб здобути ту чи іншу карту. Наприклад, для Еусебіо треба буде забити 100 голів у різних матчах, відповідно 100 матчів зіграних у Squad Battles або в Rivals або в Champions. Для того, щоб здобути Бобі Мура, треба буде виграти 50 матчів Squad Battles Rivals Champions. Ну і Гаррінча — це зіграти 25 матчів у Squad Battles, Rivals і Champions. Ну і стати, чесно кажучи, такі, що от, ну, реально можна зіграти, а з іншого боку, якісь там Золоті будуть десь, напевно, краще. Але все ж таки, лінк легенди і золотий playstyle, наприклад, в Гарінчі там technical це ще таке, але у Евсебіо Rapid він буде нестися, навіть даш йому десь стиль зіграності ще на удари і ага. І Бобі Мур. Мені особисто дуже цікаво виглядає Бобі Мур з точки зору того, що от він, напевно, зможе дати найбільше на старті гри, бо 74 швидкість, та непогано для старту, кинеш тінь та й окей. І 83 деф, що теж досить непогано, як там для стартових 2 тижнів у грі. Ну, дриблінг, напевно, так. Та й загалом може трошечки десь просідати, але все-таки легендарні лінки десь можуть стати у нагоді, коли ви комбінуєте щось перше, що вам там повипадало, якийсь untrade, туди-сюди. Чому ні? Прикольно. Ну і Еусебіо, карта, яка не зможе пасуватися, напевно, але якщо паси залишаться на рівні, які були у Бетсі, що пасуються всі дуже круто, я не думаю, що це буде проблемою, і залишиться лише питання дриблінгу 70. Але все одно от цікаво це все виглядає, мені подобається. А далі інформація про нагороди Champions, Rivals і Squad Battles. І у мене тут є картинка, яка, бляха, мене дуже розчаровує. Як можна було так підрізати нагороди і кеш забрати більш ніж вдвічі, замість там 200 тисяч за перший ранг, який ще спробую здобути, звісно, 85. Ну і відповідно там за інші ранги теж менше монет. Це розчарування насправді. При тому трішечки, але цікавішими стають трейд-паки 88+, наприклад, тут є 3 штуки, чого не було раніше, відповідно там за другий, третій ранг якісь 87, 86+ варто очікувати. Ну і дивлячись на антрейд-паки, теж сумно, тому що за перший ранг була легенда, за другий і третій, наскільки я пам'ятаю, був герой, і це було прикольно отримати от героя на старті гри. В мене тоді випадали Фьоллер, Тевес, вже десь через місяць-півтора вони були не потрібні, але от ті 2 тижні, коли я грав, це був кайф, вони були справжніми лідерами моєї команди в атаці, і там плюс хімія, це все реальна інтрига, коли ти відкривав свою нагороду. Ну, мотивація, ух, яка була, і от зараз вони це погасили, бо забирають легенду і таке. Але дають з поточного промо якусь карточку. Подивимося, що там буде. Ну і відповідно дуже схоже на те, що ще менше буде відчуватися різниця по нагородах, там між першим, другим, третім і далі четвертим рангом, тому що от планка не така вже й висока, 85 тисяч кешу всього лише. Ну це справді дуже мало. По Squad Battles ми отримали дуже дивну інформацію, як на мене. У відповідь на те, що деякі гравці просили збільшити глибину Squad Battles, коротше, додали їм трошечки там забави, і підтягують до 18 матчів на тиждень замість ліміту в 14. Хіба хтось з вас про таке просив? Хто це сказав?
Підніміться. Зайдете до мене окремо. Ну серйозно, для чого Squad Battles ще 4 додаткові матчі? Я, звісно, не та людина, яка кожен тиждень буде пердолити ті матчі у Squad Battles, але точно на старті, от перший вікенд не варто пропускати, це перші нагороди, відповідно, ось плюс година, напевно, ще матчів з ботами. Я здурію, я просто здурію. Хоч десь щось підтягують по нагородах. Це драфт. Нагороди мають бути трішечки привабливішими і, можливо, справедливішими. Особливо для гравців, які виграють драфт. Дуже цікаво подивитися, як то буде виглядати. І ще тут цікава деталька про те, що нагороди в драфті будуть оновлюватися протягом року, так само, як це відбувалося з Champions, з Rivals, і дійсно, ура, а чому ж ні? Ми тому, можливо, і забивали грати в драфт, тому що там, ну, нагороди ніякі ставали вже десь починаючи від зими. Вони і так на старті десь там хотілося кращого. Протягом року взагалі було в падлях. Хоча сам режим, насправді, драфт мені дуже подобається, там цікаво, різні карточки завжди, ти обмежений схемою і не можеш перебудовуватися, то як невеличкий такий челендж, ти прив'язаний до чогось одного. Коротше, режим веселий, але нагород хотілося кращих, бо інакше не вигідно сидіти в тому режимі, час гаяти, як можна десь враж якусь еволюцію пройти. Ага. Ну і так, якщо згадувати інформацію про те, що нагороди все-таки в нас протягом року оновлюються, то я сподіваюся, не треба буде дуже довго чекати, щоб нагороди за ту ж таки Champions оновилися і монет давали більше. Ну, десь там хоча б під команду року, я не знаю навіть. Ну, будь ласка. Еволюції в FC 26 теж зазнають змін, пов'язаних з кривою розкрутки наших клубів і трансферного ринку, і всього цього. Відповідно, Ево будуть не такими одразу крутими, які от будуть там розгойдувати наші якісь метові карточки, і будуть старатися більше давати Ево для карточок типу там срібла, напевно, чи нонрарних, коротше, з низькими рейтингами, статами, щоб ви могли собі набивати клуб різними карточками під такі режими, як Gauntlet, де треба буде мати три різних склади на три матчі, щоб спробувати пройти весь той міні-турнірчик. Тут нові легенди, якщо раптом хтось не зустрічав ще такої інформації, чи в моїх попередніх відео, чи в Телеграмі. До речі, треба туди підписуватись, якщо ви хочете бути в курсі всього, що відбувається, і з моїми відгуками, враженнями про якісь новини, яких буде чимало по ходу FC 26. Тут ті легенди, які за передзамовлення, власне. О, до речі, інформація про наші передсезонні нагороди, які ми здобували в FC 25, 14 жовтня їх слід очікувати. Трошки довго, ну, краще пізно, ніж ніколи, як то кажуть. Та й таке. Сподіваюся, ця інформація була для вас цікавою. Сьогоднішнє відео вам сподобалося. Дякую за увагу. Почуємось, побачимось. Бережіть себе. FC 26 скоро виходить.